Саме величезний привіт. Я запрошую самих найкращих до магазину Sinsay. Вже привезли новорічне. Ми сьогодні з вами подивимось новорічне. Вже в АТБ також всього багато новорічного. Є відео на каналі. Я, якщо не забуду, в кінці прикріплю відео із АТБ або пошукайте, погортайте плейлист, там дуже багато всього цікавого також. І знижки на осінь до 50%. Знижки діють по 2 листопада. По 2 листопада мінус 50%. Якщо ви маєте ще бонуси у Sinsay, заходите в додаток, збираєте бонус бали, також списуються бали на оці всі акційні товари, ті, що зі знижкою йдуть. Я зараз, давайте подивимось те, що зі знижкою швиденько. Ось, і подивимось дуже гарні, дуже гарні все новорічне. Якось ще не цей осінь не зайшла добре, да? Ще не встигли купити осінні декори, ось, а вже зимове все. Дякую за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Ну, я встиг купити осінній декор, я дуже задоволений. Дивіться, ось таку скатертину зараз можна придбати лише за 189 гривень. Розмір 1,40 м на 1,80 м. І бачу, що все розібрали. А це взагалі по 79 гривень, знижка 50%. Точнісінько така сама, як в мене, треба перестелити стіл. Вже є ось такі ранери зі сніжинками, є в золоті та в сріблі. Розмір 1,50 м на 40 м. Так, ого, бачите, 300, майже 400 гривень. Поки що новорічне буде без знижок. Ну, я гадаю, що люди все одно будуть купувати. Я бачу, що купують осінній декор, багато купують, і зимовий також розкуплять. Зверніть увагу, зараз ось ці дерев'яні дощечки, вони всі зі знижкою. Дивіться, ось така знижка 50%, 129 гривень. Вона на ніжках, можна використовувати для закусок або ж для чайної церемонії. Ось такий хлопчик, а він без знижки, 149 гривень. Ну, це, мабуть, до Нового року привезли цю дощечку. А оцю вже можна взяти зі знижкою менажницю по 79 гривень на два відділення. Зі знижкою 50% ось така менажниця. Тут 4 відділення по 119 гривень. Осіння дощечка кухонна 129 гривень, знижка 50%. Дощечка гарбуз 119 гривень, знижка також 150%. О, 150%. 119 гривень, 50%. До речі, я бачу, що підвозять і зимове, і осіннє разом. Цієї тарілки не було. Це як новинка. 169 гривень обідня тарілка. Красива.
Ось така біла гарбузик. Ціна 99 гривень, 50% знижки. Ну тут майже все зі знижкою 50% зараз на осінній декор. Це написано, що піднос. Дивіться, ось такий дерев'яний піднос із керамічною підставкою, мабуть, для гарячого чогось. І дві ось таких невеличкі порційні, як салатники, 189 гривень зі знижкою 50%. Це також зі знижкою надзвичайно гарне осіннє блюдо 169 гривень. Блюдо для запікання 189 гривень. Ось такі грибочки по 99 гривень. Ось такі тарілочки. Дивіться, який гарний. Можна використовувати як десертну тарілку. 99 гривень із білочками. 189 гривень. І ось така по 99. Надзвичайно хороша знижка зараз на ось такі, дивіться, Семен та Одарочка. Хлопчик та дівчинка. А їх зараз можна придбати за 219 гривень, дві штуки. 99 гривень ось така плетена таця у вигляді яблучка. Мені подобається ось цей дерев'яний декор. 45 гривень, більше ніж 50% знижка зараз. А ось такі віночки по 99 гривень, і вони є різні. Навіть поставили ось такі великі пледи по 519 гривень, розмір 1,50 м на 2. Так, це така баночка, дивіться, з грибочком 239 гривень, а кришка сама у вигляді шапочки. Так, цікавий теж набір, але бачу, його не переоцінили. 149 гривень для декору десь поставити, собі задекорувати стіл. Так, оці я купував, то вони так і залишились по 149 гривень. І цього кумедного осіннього гному з висувними ніжками я теж купував минулого разу. 389 гривень. Але мені вийшов зі знижкою майже 50%, тому що я скористувався купонами своїми. До речі, цього разу теж, мабуть, треба щось використати ці купони, тому що вони можуть згоріти, якщо я не встигну їх використати. А так купити щось зі знижкою, якщо товар, і ще буде додаткова знижка на купони. Дивіться, це також новинка. Я гадаю, сюди просто поставити якусь LED-свічку. 169 гривень. Такі осінні гарбузики. І ось такі по 99 гривень. Також всі свічки осінні зі знижками 159 гривень. Усі дуже чудово пахнуть.
Ось такі по 129. Є в білому та є ось такому золотому кольорі. Ну, на свічках я не буду зупинятись, дуже багато свічок різних арома в магазині Сінсей. Є і великі, і маленькі, і середні, всі зі знижкою. Так, ось такий цікавий по 99 гривень зараз зі знижкою. Є ще ось такий біленький за ціною 69. І тут я ще знайшов знов дерев'яні ось такі підставочки по 45 гривень. Їх можна використовувати як декор. Також зі знижкою по 39 гривень, 45 гривень. Ну, от ще на купонах я використаю, також буде ще дешевше. Ну і, звичайно, габабунки. Нічого, взагалі я не маю ось цих габабунок. Мені взагалі не подобається це все. От краще такі гарбузики купити. Ну, це особисто моя думка. Щось мене воно не тішить. Навіть можна купити ось такі придверні килимки. Дивіться, прогумовані. Вони такі міцні, міцні, дебелі. 129 гривень, знижка 60%. І тут є різні, різні. А розмір один, але малюнки є усілякі різні. 129 гривень, скляна масляничка. Є ще ось така капустина 139 гривень і ось така 169 гривень. Також масляничка. А це що, здається, арома свічка 79. Арома свічка. Так, ну що ж, давайте подивимось новорічне. Ну, все ж таки, треба все одно колись почати знімати в Сінсей новорічне, тому я подумав, цього разу покажу вам новинки. 169 гривень ось такі банки скляні із герметичною кришкою. І є ще більша по 189 гривень, така ж сама. Ось такі баночки 169 гривень. Є навіть баночки, дивіться, як ялиночки, а кришечка, бачите, оце верхівка, це кришечка у вигляді ялиночки 149 гривень, є зелена і є ось така прозора. Фарфорові з бамбуковою герметичною кришкою 189 гривень. Дуже-дуже багато тарілок до Нового року, новорічних, 269 гривень ось така. Ну, звичайно, що ж, це вже такий, знаєте, як сказати правильно. Так, скільки він? 269 гривень. Вже традиція мати такого чоловічика до новорічних свят. Ще одна цікава тарілочка. Гадаю, що на закуски поставити на святковий стіл 219. Традиційна овечка. Завжди всі овечки, козлики різні, лососі, олені. 269 гривень. І дуже багато всього новорічного, всіляких форм для випікання, Силіконових, все в новорічному дизайні. Дощечка у вигляді ялинки, дерев'яна за ціною 219 гривень. Підставка на стіл під гаряче. Так, тут дві штучки в наборі. Ціна 119 гривень за дві штучки. Є у сріблі та є в золоті. Так, ось такі також по дві штучки йдуть підставочки у вигляді сніжинки. 119 гривень. Ой, ця подушка моя, от моя і все. Ціна 519 гривень. Ні, це не моя подушка. <laughs> Точніше, це ціна не моя, подушка моя. Ой, якщо не роз... Ой, вона ще й світиться, дивіться. Вона ще тут на батарейках щось буде... А, ось тут якісь елементи будуть світитися, тому вона така дорога. Я зрозумів. Battery. А де ж натискати цю battery, га? А, ось тут є. Треба дві батарейки, ось. Ну, це класна подушка. Придумали дуже круто. А ось такі по 339 гривень подушки. Велика зірочка подушка. Ціна такої, не пам'ятаю, я її показував, але я забув ціну. Дуже всього багато товару, тому не запам'ятовую все. Немає. Етикетка є, а цінника немає. Дивіться, ось такі теж мені дуже подобаються у вигляді сніжинки. Ціна їх 339 гривень. Є ось така бордова до бордо, і ось така біленька. Іграшка у вигляді іграшки новорічної кульки. <laughs> Ціна 339 гривень. І цукерки, куди ж без цукерок. А ціна 389 гривень. Ось такі. Ще одна цікава подушка потрапила до мене, але цінника також немає. Просто етикетка, цінник зірваний. Так, і привезли дуже багато гарних всіляких наволочок на декоративні подушки. Ой, оця теж світиться. Угу, тут теж є ця для батарейок. Теж буде світитися всередині гірлянда. А ціна 339 гривень. Так, 219 гривень ось така пухнаста з ялинкою, з червоною машинкою є. Теж гарна, красива, все гарне, все ж це 149 гривень. Аж якось настрій, не знаю, як у вас, а у мене якось навіть трішки інакший настрій. Заходиш, дивишся на це все і хочеться щось купити. Хоч одну-дві речі, але хочеться придбати і потішити себе. Дивіться, 269 гривень. От хочеться вже зі знижкою прям купити. Але ти знаєш, коли буде знижка, і ти чекаєш, потім приходиш, а його немає. Гарні, дуже гарні наволочки цього року. От я минулого року не зміг нічого купити із новорічних наволочок в Сінсей, а цього року от дивлюсь, і цю би хотів, і цю би хотів. Добре, ходіть далі. Дивіться, які подушки з паєтками, чобітками.
269 гривень. Так, це щось таке нове. Це свічники. <laughs> Я думав, це така велика ялинка чи що воно. Це ось такі свічнички. Ціна свічничка 169 гривень. Бачу, все більше набирають популярності ось такі іграшки. Так, 459 гривень. Ось такі дівчата у спідничках. Надзвичайно гарні ялинки. Так, ціна такої ялиночки, зараз вам скажу. 79 гривень просто, але зі смаком. І ось такі по 119 гривень. 219 гривень. Ось така цікава новорічна. Свічники. LED свічку ставите і буде світити красиво. Ціна 219 гривень. Ой, тут олені. 149 гривень. Чи це лосі? Це лосі. Так, шматочок ялиночки. От якщо би була б жива, воно би пахло. Навіть така маленька ялиночка пахла би. 149 гривень. Так, він не співає, нічого не говорить, не світиться. 219 гривень. Ось такий Санта-Клаус. Чашка у вигляді печення, пряника. Так, ціна 219 гривень. А оце що? Це ж для серветок? Да, це для серветок, дивіться. Це для серветок ось такий пряничок за ціною 169 гривень. Підставка під ложки 169 гривень. Хатинки, будиночки, також свічники за ціною 169 гривень.
О, класно пахне.
Подушка. До речі, можна зняти, попрати наволочку, вона відкривається, здається, якщо я не помиляюсь. Чи я помиляюсь? Так, зараз скажу ціну. 339 гривень. 519 гривень ведмедики на висувних ніжках. Ой, а ось тут є, дивіться, які гарні сніговики і Санта-Клауси. Я дивився в Юску, ну також із Юска є відео, в кінці відео обов'язково прикріплю, якщо не забуду, новорічне з Юска та новорічне за тебе. От в Юску повторюється вже декілька років одні ті самі гноми, я помітив. А ось тут, дивіться, щось таке новеньке. І ось така ведмежатко, думав, це криса <laughs> з висувними ніжками, 519 гривень.
Так, як його різдвяна зірка називають, да? Так, ціна 119 гривень. 389 гривень. Ось такий віночок можна самому оздобити, як вам хочеться. Як захочете, гірлянду, шишки, маленькі іграшки, і буде вам handmade. І ось такий ще є. Мені це чомусь більше подобається. Гарний такий. А ціна такого 339 гривень. Ну і, звичайно ж, ось такі вже віночки готові. Також є з різними кольорами. Вони по ціні 599 гривень. І люди купують. Я просто відійшов, тому що дуже багато людей вже купують все новорічне, беруть оті чашки з хлопчиками, чи як це, з пряничками. Вже дівчата собі забрали. Ціна такої тарілки 269 гривень. Лосиха без цінника, чи є цінник, є, бачу. Ціна 459. Бачите, всі ці кружки беруть. Вже одну купили і вже хлопчик хоче також кружку. Я, здається, вам все показав, якщо я не забув. Ця серветниця мені подобається, машинка червона з ялинкою. Ціна 169. Паперові зірочки, досить оригінальні. Туди, якщо поставити ще гірлянду малесеньку, теж буде красиво. Ціна 119 гривень. І ось порозбирали чашки. Було 4, здається, якщо я не помиляюсь. Бачите? Ви бачите. Новорічні свічки можна окреме відео знімати, дуже багато різних, і усі пахнуть ялинками. 149 гривень. Дерево та метал гарно компонують один з одним. Це серветниця за ціною 169 гривень. Я буду завершувати це відео. Бажати вам всього найкращого. До наступного. Нехай у вас все буде гаразд.